Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися дуже простим і дуже смачним рецептом віденських вафель. Це чудовий сніданок за десять хвилин, до того ж це чудовий, прекрасний смачний десерт. Подивіться, які красиві, апетитні, золотисті та дуже м'якенькі вони вийшли. Зараз покажу, як їх приготувати. Беремо три яйця, додаємо одну склянку цукру. Я взяла ось таку склянку ємністю двісті грам, один пакетик ванільного цукру і дрібку солі. Далі беремо міксер та збиваємо це все, доки маса не посвітліє і не збільшиться в об'ємі. Після цього вливаємо одну склянку молока, одну склянку олії, три склянки борошна та одну чайну ложечку розпушувача. І знову збиваємо це все міксером, доки маса не стане повністю однорідною. Ось таке тісто доволі таки густе у нас повинно вийти. Далі беремо форму та змащуємо її олією. І викладаємо наше тісто. Я викладаю приблизно чотири-п'ять столових ложок. Більше викладати не потрібно, тому що тісто може повитікати з форми. чотири-п'ять столових ложок, мені здається, якраз достатньо. І все накриваємо кришкою та випікаємо чотири-п'ять хвилинки. Тісто випікається дуже швидко, і коли ми його забираємо, бачите, з форми, воно абсолютно не прилипає. Дуже-дуже гарне тісто, воно дуже запашне і дуже гарна така рум'яна скоринка ззовні. Тісто всередині дуже м'якеньке, дуже пухкеньке і дуже ніжне. Друзі, це дуже смачно. Такий сніданок, десерт на швидку руку. Все змішав, випік і все, і смакота повністю готова. Також до таких вафель чудово підійдуть будь-які джеми, варення, згущене молоко і фрукти. На ваш вибір, на ваш смак. Буде дуже-дуже смачно. Друзі, усім дякую за увагу, усім смачного і побачимось у наступних відео.